Більшість опитаних нами рівнян у сьогоднішніх умовах віддають перевагу громадському транспорту. Кажуть люди, хоч він і їздить повільно, але це найоптимальніший варіант.
Дуже довго. Я з села йду з Карпилівки. То важко дуже. Дороги не потрібні.
Дуже важко. Маршрутка я вчора їхала, вона отак їздила, дуже, <laughs> дуже слизько, дуже страшно. Ну, я не знаю просто, як тут по-іншому можна добиратися.
Ну, слизько трохи, погано ждать на зупинках, бо холодно.
Добираюсь на роботу доброго дня маршруткою, транспорт їздить, ну, задовільно.
Чимало водіїв свої автівки залишили у гаражах, адже керувати авто в таку пору ще треба вміти.
Коли машиною, коли, скажімо, таким громадським транспортом.
То машину ставити, якщо що.
Зараз Так, тому що машиною зараз, ну, скажімо, якщо водій не настільки вже з досвідом, то досить непросто їздити.
І у нас прекрасно, ми самі не рівненські.
Ми з Зарічного Приїхали.
Ми з Зарічного приїхали.
Ну, можна було б і краще, звісно.
Досвідчений гонщик всеукраїнського рівня Микола Полошок розповідає, впевненість за кермом – це, звичайно, добре. Але негода річ непередбачувана, тому без зайвої потреби краще авто не кермувати. А для тих же, хто без свого залізного коня ніяк обійтися не може, наступні поради.
Найголовніше – це правильний вибір швидкості. Тобто все залежить від того, яка швидкість автомобіля, ну і, безумовно, вміння водіїв в цих умовах починати рух, зупиняти автомобіль, використовувати не тільки гальма, а ще й ну, навчитися зупиняти автомобіль або призупиняти за рахунок двигуна, тобто працювати коробкою пониження передач. От. Ну і враховувати, що потрібно. В першу чергу це дистанція і бокові інтервали. На дорозі є намерзлі, які автомобіль може просто сунути в сторону, навіть інколи на двадцять-тридцять сантиметрів, це вже може бути небезпечно.
І навіть виконання цих порад не дасть вам повної впевненості у безпечності поїздки, тому Микола Полошок радить не ризикувати.
Якщо водій себе ну, не почуває досить впевнено за кермом, або його автомобіль не готовий до таких дорожніх умов, краще утриматись від поїздок.
Тож не нехтуйте правилами безпеки, не економте на зимовій гумі та будьте обережними. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.